І так, я хочу тортик зі своїми улюбленими цукерками Skittles. Просто. Тут головне не шкодувати цукерок. Потрібно прикрасити ними якомога більше поверхню тортика. Тоді він одразу стане таким, яким треба. А щоб цукерки не падали, я зроблю ще щось. Для цього мені потрібно приготувати тісто. Беремо борошно, молоко, розбиваємо яєчко і все гарненько перемішуємо. Майже готово. Тепер отримане тісто треба гарненько розкатати за допомогою скалки, а потім нарізати його на довгі смужки. Отриманими смужками я і закрию цукерки. Ну а тепер можна відправляти торт в духовку. Яка ж я молодець! А поки тортик готується, можна відпочити. Хто ж спить під час приготування? Це так безвідповідально. Ви тільки подивіться на мій торт. Але це ще не все. Я хочу, щоб мій торт став яскравим і кольоровим. Для цього мені знадобиться фен, з допомогою котрого я розплавлю фарбу на цукерках Skittles. Ось це так! Виходить нереально круто! Білісімо! Залишилось тільки докласти цукерки і готово. Ой, здається, тортик готовий. Саме час діставати його з духовки. Я впевнена, це диво точно сподобається Бетті. Не дарма я так довго його робила. І як вам моя скульптура? По-моєму, це самий справжній витвір мистецтва. Отак. Ой, чого це я сиджу? Мені ж теж час готувати. Так, треба терміново прикрасити торт цукерками. Для цього я буду використовувати Skittles. Патрони на місці. Погнали! Ой, а як ним керувати? Мені потрібні цукерки на торті, а не по всій кімнаті. О, та-дам! Готово. Бетті, час обирати, хто стане переможцем. Смачного! Які гарні тортики! Усі, окрім того, що зробила Ема. Ну, може, він хоча б смачний? Та ні, звичайний торт. Подивимось, що чекає мене посередині.
Вау! Отак. Ось це зовсім інша справа. Дуже смачний торт, бабуся. Залишилось спробувати тортик від кухара Зака. Виглядає він, звичайно, нереально круто. Отак. І на смак не гірше. Просто неймовірно. Не терпиться з'їсти кожну цукерку. Зак, ти переміг. Так, я знав. На цей раз я хочу кавуновий тортик. Це дуже цікавий виклик моїм кулінарним навичкам. Сподіваюсь, я знайду спосіб, як приготувати кавуновий торт. Для початку позбавлюсь від зайвої кожури. Для торта мені знадобиться виняткова м'якоть. За допомогою спеціального приладу я не тільки дістану м'якоть, але й надам їй необхідну форму. Готово. Тепер я наріжу кавун на так звані коржі. Ой, а я, мабуть, не буду так перейматися. З кавуном все куди простіше. Достатньо розрубати його навпіл. Потім за допомогою вінчика гарненько розім'яти м'якоть. Ну а потім додати трохи желатину. Одразу всередину однієї з половинок. Головне робити все дуже обережно. Бабуся прикольно придумала. А я вчиню ось так. Буду творити за допомогою алмазної кірки. Ого, а це здається весело. Обережніше, прошу. Ой, пробачте, щось я захопилась. Але не хвилюйтесь, з кавуном майже покінчено. Тільки подивіться, як апетитно виглядає та частина, котра від кавуна лишилась. Але це ще не все. Подавати Беті звичайний кавун зовсім не те діло. Буде класно, якщо я прикрашу кавун різними смаколиками. Тоді це буде схоже на тортик. Маршмеллоу біля основи, а зефірки та льодяники будуть зверху. Ось так. І це називається торт. Справжній торт має складатися з декількох шарів. Тому важливо звернути увагу саме на цей аспект і склеїти частини кавуна спеціальним кремом. Потім крем треба розрівняти кулінарним шпателем. А ще було б непогано додати трохи кольору. Знизу мій торт буде зеленим, а зверху червоним. Кавунове кольорове поєднання здається геніально. Виглядає непогано. А от у мене вже готове моє кавунове желе.
Так приготувати кавуновий тортик ніхто із вас не здогадався. Звичайно, ні, тому що я не шукаю легких шляхів. І так, останній штрих. І вуаля! Подивіться, як мило в мене вийшло. Беті, ми готові. Час обирати. Ура, ура! Ема, а що це ти зробила? Тільки не кажи, що ти просто натикала цукерок в кавун. Це, звичайно, також потребує зусиль. Але незначних. На смак він так собі, ще й зубочистки. Так, подивимось, що для мене приготував кухар Зак. Виглядає тортик неймовірно. Але чи настільки він смачний? Це просто неймовірно. Дуже смачно. Залишилось тільки спробувати, що приготувала улюблена бабуся. Судячи по вигляду, це желе. Так забавно тремтить. О, який смак! Бабуся, на цей раз ти всіх зробила. Ой, онука, як же приємно. На цей раз приготуйте для мене тортик з моєю лялькою. З лялькою? Це буде важко. Для усіх, окрім мене. Ну ви що, не впізнали? Це ж не лялька, це я. А, онучка, ну звичайно, я впізнала. А ще я вигадала, як втілити тебе прямо на тортику. Для цього я буду використовувати цілий кошик з фруктами. А інакше мій тортик буде не таким солодким, як моя онука. Ви тільки подивіться, яка симпатична мордашка у мене виходить. Залишилось зробити зачіску і можна подавати. Ідея крута, але на Бетті зовсім не схоже. Хоча фрукти та ягоди – це дуже смачно. Ну, годі базікати, час братися за справу. Почну з формування форми обличчя і зроблю поглиблення для очей. А це можна з'їсти. Смакота. Добре, продовжую. Ось вони, чудові мармеладні очі. А з цих мармеладок я зроблю ротик. Здається, чудово. Залишилось додати мармеладне волосся і готово. Виходить якийсь страшко. Мені ось перед початком роботи потрібно змінити форму тортика та зробити його круглим. З цим я впораюсь швидко. Вуаля! Тепер мені знадобиться лялька, яку я посаджу на цей тортик. Ви тільки подивіться. Це вже схоже на розкішну сукню. Залишилось довести його до досконалості. Крем або взбиті вершки підходять для цього ідеально.
Так вона ж пластмасова. Це ж не їстівне. Нічого мені тут зауваження робити. Займайтесь своїм тортом. Так ось, заготовка готова. Залишилось тільки налити в спеціальну форму солодкий сироп. Отак. Мабуть, це мій самий улюблений момент в кулінарії. Приготуйтесь. Зараз буде дуже гарно. Тільки додам ще посипки зверху. Ось так. Ну що, поїхали? Упевнений, ця сукня нікого не залишить байдужим. Бетті, смачного. Ого, яка краса! Я в захваті від кожного тортика. Але почну я з того, що приготувала бабуся. О, бабуся, це клас. Подивимося, що далі. Ема, а чому у цього торта таке страшне обличчя? Ні, на мене це не схоже. Сподіваюсь, він хоча б смачний. Непогано, але було й смачніше. Що там далі? Ого! Нічого собі! Це і справді схоже на мене. І навіть зачіска така. Візуально торт від кухаря Зака виглядає гарніше всього. Залишилось дізнатись, який він на смак. О, та це самий смачний торт в моєму житті. Вітаю, Зак, з перемогою. Так, це було легко. Так, Венздей, тобі треба натиснути на одну кнопку. Давай швидше обирай. Відмінний вибір. Адже зараз на тебе впаде ціле відро з хробаками. Ха, це так бридко. Лови. Черв'яки та земля. Ви справді вирішили мене цим налякати? Енід, ти вирішила з мене посміятись? Добре, я познайомлю тебе зі своїми сусідами-хробаками. Фу, забери їх! Яка гидота! Ой, я натиснула на кнопку. І ще не на одну. Аби не черв'яки. Гарна новина. Це будуть не черв'яки, а смачні пластівці. Вау, сухі пластівці, я їх просто обожнюю. Треба набрати побільше в миску та спробувати. Але кнопки було дві, тому тримай ще й молоко. Молоко? Це, звісно, добре. Але тепер я вся мокра. Хоча, знаєте, це не проблема. Молоко таке смачне, а із пластівцями ще смачніше. Ням-ням, я задоволена. Я так розумію, що зараз моя черга. Що ж, я обираю ось цю чорну кнопку. І що мене чекає тепер? Скорпіони, хробаки. Що? Ні, це мій страшний сон. Рожева нутела, яка гидота.
Таке може спробувати лише Еніт. Директор, я вам це пригадаю. Ой, здається, тепер мені час натискати на кнопку. Рожева нутелла виглядає неймовірно, тому я також хочу щось подібне. Хочу нутеллу. Еніт, я з першого разу почула. Бавитись кнопками не можна. Зараз ти дізнаєшся, до чого це приводить. Отримуй багато чорної пасти. Вона з вугіллям та дуже ментолова. Яка гидота! Чудово! А тепер треба тебе добре почистити. Потримо тут і ось тут. Мені такі ігри зовсім не подобаються. Всю зачіску зіпсували. Венздей, тобі час натиснути на кнопку. Скоріше обирай ту, що подобається найбільше. Чудовий вибір. На тебе чекають чорні пір'я. Адже ти любиш чорний колір. Чорний колір чудовий, але я тепер схожа на чорну курку. Гидота. Так, саме це я й хотіла сказати. Схожа на чорну курку. Ой, тепер я натискаю на кнопку. Нехай буде ось ця. Так, що там, що там? Вау, мої улюблені райдужні цукерки Skittles. Смакота. Зійти з розуму, як їх багато. Я в захваті. Skittles? Ну і гидота. Еніт, ти програла, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Я вже підготувала тобі купу попитів. Мамочки, цього дуже багато. Ой. Ай. Нічого собі. Еніт вирубали попити. Ти як? Вона вижила? Жахлива новина. Ну що ж, тепер моя черга натискати на кнопку. Хочу натиснути от на цю. І що мене чекає на цей раз? Неймовірно. Мої улюблені мармеладні очі і зелений слиз орків. Ось це я називаю жахливо крутою смакотою. Нарешті можна підкріпитись. Неймовірно. Іу, гидота. І наступна на кнопку натискає Еніт. Еніт, привіт! Настала твоя черга натискати на кнопку. Давай сміливіше. Не бійся, вона тебе не вкусить. Чудовий вибір. Райдужне маршмеллоу вже летить до тебе. Що? Маршмеллоу? Вау, вони такі гарні та м'які. А саме головне, неймовірно смачні. Венздей, я чекаю, коли ти натиснеш на кнопку. Добре, я обираю ось цю кнопку. Вибір розкішний. Тебе чекає вогняне табаско. Зустрічай.
Табаско – це мій улюблений соус. Його гострота нагадує мені диявола в пеклі. Бачу, ти задоволена. Тепер у мене є суперздібності. Соус такий гострий, що я вся палаю. А це дуже до речі. Я можу приготувати свої маршмеллоу. Венздей, допоможи, а? Не дякуй. О, клас! Ось це смаколик. Венздей, ти гориш. Потрібно її терміново гасити. Венздей, спокійно, я тебе врятую. Ну і навіщо ви це зробили? Фух, не одна дитина не постраждала. Дівчата, швидше натискайте кнопку, якщо хочете вибратись. Венздей, давай. Добре, добре. Я обираю ось цю. Чудово, ти натиснула мою улюблену кнопку. Зараз ми будемо готувати торт за моїм фірмовим рецептом. Першим ділом висипаємо борошно. Чудово. Ходімо далі. А далі мені треба налити трохи молока, щоб тісто вийшло пишним та смачним. Венздей, упевнена, ти в захваті. Коли закінчиться цей жах? Залишилось зовсім трохи. Розбиваємо пару яєць і готово. А тепер гарненько перемішуємо. Ей, а що з міксером? Я людина, а не миска з тістом. Ви хотіли мене вінчиком перемішати? Прошу вибачення, не права. Ну а тепер нам потрібно все це прикрасити. Для цього у мене є смачні збиті вершки. Які ж вони апетитні. Венздей, ти лише спробуй, вони дуже смачні. Ну а зверху буде дуже доречна кольорова посипка. Я потрапила у свій самий страшний сон. Ця кольорова посипка доведе мене до нервового зриву. Венздей, ти пахнеш як смачний тортик. Ну що ж, а я переходжу до Еніт. Еніт, натискай на кнопку. Чудовий вибір. Тобі дісталась гірчиця. Обережно дивись, щоб в очі не потрапило. О, ні, який жах. Я терпіти не можу гірчицю. Вона ж така несмачна. Не хвилюйся, вона вже закінчилась. Ой, а що це? Вау, я знайшла ключ. Ось це вдача. Нарешті я можу вибратись звідси. Венздей, я знайшла ключ. Давай, виходь. Велике дякую, Еніт. Я мріяла звідси вибратись. Мої вітання, ви пройшли всі покарання і можете вирушати додому. До швидкої зустрічі, бувай, бувай. Венздей, тікаймо швидше. Діти, діти.